Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні, восьмого лютого, і ми знову на торговиці і будемо питати ціни, які на сьогодні є. А по скільки бурак? П'ятка бурак, а цибулі?
п'ятнадцять.
А такий бурачок?
По п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. Добре, дякуємо, файно. Так, так. <laughs> Добре. А картопля ваша по скільки?
двадцять два.
По двадцять два. Добре, дякуємо. А морква?
тридцять два.
тридцять два, добре. А по скільки яблука? По двадцять п'ять. А ці, ця сливка по скільки? сто тридцять такі сливки. Ось тут по двадцять яблука. Добре. А де одиво є? Я ж не знати чи. А ця димка по стільки?
сто тридцять гривень кілограм.
сто тридцять гривень кілограм димка така. Уже є димка, можна собі придбати на, на посадку. Овес по стільки? По одинадцять овес.
А по чому ця морква?
Тут ще шість віддає.
По чому морква?
п'ятнадцять мор... А капуста?
тридцять вісім.
тридцять вісім.
чотири п'ятдесят?
Вже є капуста по, по тридцять вісім, трохи подорожчала. Капуста. Капуста по кільки? Капуста сорок. Ану, ану кажіть, по скільки ваш смалець?
По сто.
По сто. А сало?
триста п'ятдесят.
Три, а той десять, добре.
десять.
Добре, файно, гарбуз десять, добре. Дякую, файно. А по скільки така картопля? По двадцять, добре, біля роса. Це домашня, так, така? Добре, дякую. А яйці по стільки?
Яйці сім п'ятдесят. Беріть домашні пані яйця.
сім п'ятдесят домашні яйця. А картопля ваші?
По, по кілька по вісімнадцять.
По вісімнадцять, добре, дякую. Нині трошки не дуже велика така торговиця, але все рівно є, що можна вже придбати. О, тут каво є.
Димка по сто гривень димки є.
А, де? А ні, не давайте дві так.
О, тут є й кролі різно. А мід по скільки?
По двісті.
По двісті, а шквар?
А шкварки сто двадцять, сто.
сто двадцять, сто двадцять. Добре. Добре, добре. Є жива риба. Так. Білий армуз сто шістдесят, товстолоб сто двадцять, корок сто п'ятдесят. Такий і такий. О, то є й тушонки вже по сто тридцять сом. Ось такі. А це що у вас, качка чи?
Ні, ні, курка така, бройлери.
Це така курка бройлера. І скільки така тушка курки?
Ну, три кілограма, прошу шістсот гривень. Трошки щось упусту, як будете брати.
То виходить по, по двісті гривень за кілограм, так?
А?
Виходить двісті гривень за кілограм.
Ну, трошки вам упущу.
А домашня така картопля?
По двадцять теж упущу, як будете брати.
По двадцять, добре.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, така, це вже насіннєва би була.
Віддамо, віддам, віддамо до чотирнадцяти.
А, а ця велика ваша?
вісімнадцять віддамо за сімнадцять.
Вісім. Добре, дякую. Капуста така квашена скільки? шістдесят гривень, добре. А по, по скільки бабиці вон тут?
сімдесят гривень.
сімдесят гривень. А по скільки цибулі така ваша?
сімнадцять гривень.
А капуста по скільки?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. Добре, вже стало дорожче. Капуста подорожала дуже. О. А по скільки така ваша картопля дрібна?
одинадцять і вісімнадцять.
одинадцять і вісімнадцять. А це шампіньйони, так? І скільки банка така?
Дякую.
сімдесят п'ять гривень.
Такі дрібонькі, сімдесят п'ять гривень така
Така одинадцять та вісімнадцять.
баночка. А сушка?
По вісімдесят, якщо берете кілограм, якщо мішок, то дешевше.
Добре, дякую. А ця дрібніша цибулі по скільки? По шістдесят садити така вже є. А капуста? По сорок вже. Є різна дрібніща тут. О, дванадцять така цибулька, двадцять п'ять яблук. І, а такі більші тридцять. О, отут кого тринадцять така цибуля. А по скільки така червона цибулі?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, добре. По двадцять.
Яру.
А по скільки чесник такий у вас?
сто тридцять і сто сорок.
Але така, такий вже боку йде, той
А це що, Любаша чи який?
Наші?
А, Любаша.
Домашні.
Домашній, так, до сто сорок і сто тридцять. А по скільки ячмінь?
десять.
Скільки?
день.
десять ячмінь, а овес?
Овес теж десять.
десять, по десять ячмінь і овес по десять. А ця олія у вас по скільки?
дев'яносто гривень.
То це літрова?
То запашна олія, пахуча, літрова, так.
Я знаю, то літрова? Так, літрова. То може Так, двадцять гривень біла роса, бурячок шістнадцять, така це по п'ятнадцять, так, так, і шість такий кормовий, сім, така картопля, сто, сто гривень за сітка по шістнадцять такий.
вісімдесят, а цей по п'ятнадцять треба переважно.
А по скільки цукор?
Який?
десять кільовий.
двісті сімдесят.
А мішок великий Вінницької скільки?
дев'ять тисяч.
Тисячу вже, так, добре. Вже дорожче. Ой-ой. Тисячу. тисячу двісті сімдесят, цукор і дев'ятсот п'ятдесят, Вінницька великий мішок. Е, так, сто двадцять така олія, двісті сімдесят така олія. дев'яносто макарон. тисячу двісті сімдесят мішок цукру. Е, цукор такий п'ятнадцять кілограм чотириста гривень. двадцять кільовий Біла Церква п'ятсот сорок гривень. О, такий, отак я вам постіймаю. Такий п'ять кільовий сто сорок, десять кільовий цукор двісті сімдесят. О, двісті сімдесят п'ять олія. От олія вже триста гривень. Така сто тридцять літрова і така сімдесят п'ять, сімдесят гривень, така менша. сто п'ятдесят літрова вишень, а це смалець сто шістдесят. То ця по скільки з поля?
триста п'ятдесят за кілограм.
триста п'ятдесят за кілограм. А скільки сало це ось ще скажіть?
Ой, триста гривень за кілограм.
триста гривень.
Будь ласка, це копчене, а це печене з чесником.
А, а оце во хлібець?
Хлібець двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят. І сальцісон?
Також двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят, уже трошки дорожчий, так. А кров'янка?
Кров'янка сто тридцять,
сто тридцять, так як. Добре, а це що таке? Спечена шинка чи що?
Це ошейок печений.
Ошийок. То він по скільки?
триста вісімдесят.
триста вісімдесят. Добре. А по скільки такі кури у вас?
сто п'ятдесят гривень, пані, сто гривень. Берете по десять курок або білих десять, і когута в подарок такого файного.
сто гривень. Когута в подарок.
Витягни когут.
Ми одного купили когута.
Так. За когута дякуємо.
По скільки ваші курочки такі?
Такі, пані, сто тридцять, такі двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Це молодіші. Це молоденькі.
Молоденькі.
Скільки вони мають?
Е, вік вік їхній вертається.
Ага.
чотири з чимось місяці. Ну, чотири і тиждень.
Ну, та гарні такі, гарні.
Десь за півтора місяця вони будуть нестися. Тобто на фермі вони би швидше неслися, а у домашніх умовах десь будуть нестися сто шістдесят днів. Зараз їм десь сто двадцять, сто тридцять, то.
Ну, та так, так, то все так і є. двісті п'ятдесят гривень, так?
Так, але все видно по куриці.
А по скільки свині ваші?
Дві п'ятсот.
Дві п'ятсот, дві такі великі, гарні такі свині, дві п'ятсот.
Бери три кабанчики свої.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, підписуйтеся на наш канал, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!